Вітаю. І так, сьогодні коротко про те, чому ж все ж таки я живу на островах. Чому знову ця тема? Тому що з початком війни я зовсім по-іншому для себе нарешті сформулював, сформулював, чому я тут знаходжуся. Тому що раніше здавалося так, що от я сам собі пояснював, тепло, недорого, там візовий режим доволі добрий. З початком війни е, виявилося, що кожен громадянин України може поїхати будь-куди і де завгодно пожити. І сидячи тут, я думаю, ну добре, чому б тоді не з'їздити хоча б там, саме в моїй ситуації, там, не пройти якийсь курс лікування, а потім повернутися назад на острови. І коли я почав з усіма розмовляти знайомими, які живуть в Австралії, в Німеччині, в Англії, в Канаді, в США, тобто вони всі хором мені сказали, не вздумай нікуди їхати, не дивлячись на те, що зараз можна якісь отримати документи, по суті, виїхати і легалізуватися там, в тих країнах, ну, це така легальна еміграція, тому що потім можна продовжитися, потім ще продовжитися, і всі, хто буде там якось вписуватися в суспільство, всі легалізуються, це зрозуміло. Так от, коли дійшло до реальності і порівняли, наприклад, як я живу тут, за скільки я тут живу, тобто тут є абсолютно нормальні сучасні клініки, події в Америці, ну, Black Lives Matter, так, потім, відповідно, події в Білорусі, події в Казахстані, потім, відповідно, паралельно пандемія, я вже не кажу просто по, потім про початок війни. Коротко, чому я живу на островах, щоб триматися від держави, від будь-якої держави. От щоб я взагалі себе мало з якою державою пов'язував, точніше, взагалі не пов'язував. І здавалося б, що це в сучасному світі дуже мало можливо, тому що все одно якась територія певна комусь належить, потрібні якісь документи. Беремо ту саму пандемію. Тобто от на острові, якщо це великий острів, і туди хтось заніс багато вірусу будь-якого, чи такого, як був, чи буде, якщо там якийсь інший, це на більш дрібний острів, і там собі ти живеш далі спокійно. Далі, що, що відноситься до там різних сусідів по типу, такий, як є в Україні, трохи неадекватний. Тут є ж такий теж, як Китай, але, припустимо, Китай пішов в окупацію, зробив тут на Philippines. Знову ж так само, на більш дрібний острів. Там вони, ну, окупаційні війська, їм там взагалі навіть ніхто не потрібний. Воно і їм то саме не потрібне, вони його просто по факту там разом з усіма великими островами забирають. Тобто жити там можна абсолютно Спокійно, тобто життя вне держави. Люди здебільшого їдуть за, саме за грошима, так, що там щось більше дають або там можна заробити. Для мене ще до виникнення інтернету не існувало такого питання, як піти шукати роботу. Тобто для мене було завжди це брати і створювати роботу, щось робити, ну отак. А вже коли виник інтернет, і зараз прийматися такими речами, як що все одно до когось іти в найм і там прораховувати, скільки євро чи доларів платять більше за одну годину. Я розумію, що не всі такі, як я, і тут не можна всіх людей під одну гребінку. І, е, і тут абсолютно можна жити вне держави, і жодного мінусу з цієї точки зору я взагалі не бачу. Не з точки зору ніяких потрясінь, закінчиться оця, всі оці події ядерною війною. Е, можливо таке, так, можливо. Ну тоді це вже коли всій планеті кінець і тут кінець. А так тут можна жити, е, мінімально стикаючись з оцією поганою формою існування під наз-, під назвою держава. Неважливо абсолютно, яка держава. Е, заможня вона чи економічно занепала. По, по всім аспектам, гарна чи погана, краще від будь-якого, що пов'язано зі словом держава, просто триматися подалі і мінімальний контакт в силу необхідності. Плюс, наприклад, тут дуже багато людей з дуже розвинених країн. Там я зустрічав норвежців, японців, канадійців, які просто навіть візи не продовжували. Вони от сюди приїхали, паспорти кудись позакидали, там у них візи позакінчилися, і вони далі собі тут просто живуть все життя. Відсторонившись оце від оцього поняття держава, скажімо, оця схема народився, отримав освіту, зробив кар'єру, там одружився, працюєш, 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 вийшов на пенсію і потім в результаті поїхав на острови, як тут багато роблять, я взагалі не розумію. Ну, от буквально за останні два роки, да, початок пандемії з двадцятого і далі всі негаразди, що траплялися в світі, і зараз ця ключова подія – це війна в Україні, то вони тільки це підтверджують, що від, від того всього гармидеру, який там твориться, просто держави відверті, там, де уряд, вони виступають в ролі гвалтівника і грабіжника, а є просто, просто грабіжника. І це вважається вже там добре. Це там на рівні там, Швеції, Канади, Австралії. В будь-якому випадку це все, все, ну, якийсь, як по мені, повний жах, від якого треба триматися подалі. І тому, відповідно, я нікуди все ж таки і не поїхав, не дивлячись на те, що можна зараз поїхати будь-куди. І це десь умовно, десь там в Манілі. Мені сказали, добре, тепер тут живеш ти, ми тебе не чіпаємо, ти не чіпаєш нас.
От тому я тут, бо це максимально можливий спосіб жити в не будь-якої держави за будь-яких розкладів, окрім уже повного кінця світу. Навіть стихійні лиха, які тут трапляються, якщо це жити на такому острові, тайфун і тайфун, ну там якусь хату розвалить, не більше, не менше. От я вже пережив тут один із найбільших тайфунів за всю їхню історію. Тому ризиків і просто жити от нормально, спокійно і займатися чим ти хочеш, це все-таки краще, враховуючи можливості і ризики, оцей їх баланс, то це краще робити саме в таких місцях. Ну, оце я десь отак коротко хотів сьогодні це сказати. Пока.